Є два варіанти. Один дуже поганий, той, про який думають всі. Тобто, що він, в нього обсесія, певно, певна, і він добивається окупації частини України щонайменше.
Осіннє загострення в нього, да, як кажуть, у хворих людей буває.
І так. А, є ліпший варіант, і я схильний більше до нього. Розумієте, Путін прийшов до останніх перемовин з Порошенком з дуже невигідними переговорними позиціями. Тобто його бойовики на Донбасі програвали все, що можна було, і так взагалі воно виглядало, що їм залишилося існувати дуже недовго. І е, на таких позиціях йому було, йому було нецікаво розпочинати перемовини про якесь врегулювання конфлікту, тому що він мало що міг е, е, в цих умовах виторгувати, а з моєї точки зору, ну, принаймні так було донедавна, і е, певною мірою це, е, ця ідея в мене залишається, що він найбільше, тобто завдання номер один в нього – легалізувати певним чином анексію Криму і, можливо, щось іще виторгувати, ну, я маю на увазі позаблоковий статус там і так далі і тому подібне. Оце його завдання. Але я кажу ще раз, що в тому вигляді, як він прийшов до Мінської зустрічі, шанси виторгувати таке в нього було, були мінімальні, і він вирішив, що він повинен піднімати градус ескалацію, ескалації. А оскільки способами попередніми йому це вже не вдавалося, довелося вводити війська.